З українців хочуть стягувати додатковий збір на пенсію. Представники влади знову говорять про запровадження обов'язкової накопичувальної пенсійної системи. Причина в тому, що чинна солідарна пенсійна модель не витримує навантажень. Платників внесків стає менше, а пенсіонерів більше. Тож потрібні нові рішення. Міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України Денис Улютін обіцяє, що додаткова накопичувальна система забезпечить українцям гідні виплати. Схема виглядає просто. З вашої зарплати утримуватимуть невеликий обов'язковий відсоток, який зараховуватиметься на особистий рахунок у спеціальному фонді. Фонд інвестуватиме ці кошти, а з часом виплачуватиме вам накопичувальну пенсію. Та навіть міністр соціальної політики визнає, запуск системи передчасний, бо український фінансовий ринок просто не готовий ефективно управляти такими накопиченнями. До того ж, держава поки не готова гарантувати, що ці гроші не знецінить інфляція або вони просто не зникнуть через неефективне управління. Та й будемо об'єктивними. Більшість українців просто не можуть собі цього дозволити. З низькими зарплатами та високими витратами люди не готові втрачати ще частину доходу. Ще одна проблема – несправедливість пенсійної системи. Поки одні пенсіонери отримують кілька тисяч, інші – десятки тисяч гривень. Без реформи спеціальних і пільгових пенсій нова модель не стане рівною для всіх. Детальніше про це ми розповідаємо в іншому відео про прожитковий мінімум і те, як він обмежує велику кількість платежів. Обов'язково подивіться. Ідея накопичувальної пенсії – це шанс забезпечити собі гідну старість. Та проблема не в планах, а в тому, що держава не створила умов, аби гарантувати безпеку наших грошей. Тому поки що Денис Улютін пропонує почати з добровільних внесків. А ви готові віддавати частину зарплати на накопичення додаткової пенсії? Пишіть у коментарях.